В Україні з першого липня скасовано карантин і режим надзвичайної ситуації через ковід дев'ятнадцять. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів. Нагадаємо, карантинні обмеження в Україні запровадили дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року. Що означає це рішення, ми розпитали у Марії Буртик, директорки Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
З першого липня його вже буде скасовано. Базові карантинні принципи будуть рекомендуватися до виконання, такі як носіння масок, як дотримання дистанцій. Ну, це, це, в принципі, нормальні базові <laughs> вимоги, які будуть захищати людей від будь-яких інфекцій, зокрема і від ковіду, оскільки він же ж нікуди не подівся, просто так, ну, кількість захворювань зменшується. Але ковід буде, і він переводиться в розряд таких хвороб, як ГРВІ чи грип. Тобто ми будемо його реєструвати щорічно, так само, як і інші респіраторні інфекції. Будьмо відверті, ми особливо якихось обмежень вже не спостерігаємо, правда же? Буде як і при грипі, при ГРВІ, в кожній області відслідковуватись епідеміологічний поріг, і якщо його буде досягнено, то будуть вводитись якісь певні карантинні обмеження. А так будемо жити своїм життям, і це просто на рівні, ну, мені здається, вже у кожного на рівні базових потреб. Вимити руки, не підходити близько дуже <laughs> до незнайомих людей, дотриматись дистанцію в місцях скупчення людей, ось, і при необхідності носити маску. Якщо захворів, сидіти вдома. Вакцинація від ковіду також залишається актуальною, оскільки це спосіб запобігти важким формам. Так само, як ми рекомендуємо всім вакцинуватися проти грипу, сезонне захворювання, так само рекомендуємо і будемо продовжувати рекомендувати вакцинуватися проти ковіду.